Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень восьмий, урок шістдесят восьмий. Розвиваємо самостійність. Розгорніть ваші зошити на сторінці шістнадцятій. Прочитай вислів, як ти розумієш ці слова. Читаємо вислів. Є одна якість, якої слід набути, щоб перемагати. Це вміння ставити мету і досягати її. Наполеон Гілл, американський журналіст і письменник. Як ви зрозуміли ці слова? Поміркуйте, чи можеш ти себе назвати завзятою і цілеспрямованою людиною? Наведи приклад у підтвердження. Ознайомимося з притчею. Притча називається «Мета». Перегляньмо презентацію, а потім виконаємо завдання.
Мудрець привів свого учня до величного дуба, прикріпив посередині стовбура троянду, потім дістав з мішка лук, стрілу та білосніжну хустку. Мудрець попросив зав'язати йому хусткою очі. «Скільки від мене до троянди?» – запитав він учня. «Метрів тридцять», – приблизно визначив той. «Ти коли-небудь спостерігав за мною під час тренування? Я бачив, як ти влучаєш в ціль з відстані майже в сто метрів, і я не можу пригадати, щоб ти хоч раз промахнувся з такої малої дистанції». Тоді, не знімаючи з очей пов'язки, учитель пустив стрілу в бік троянди. Стріла встромилася в стовбур далеко від квітки. Я думав, що побачу щось з твоїх магічних здібностей, учителю. Що сталося? Що це означає? Сьогоднішній експеримент мав проілюструвати мої слова про те, як важливо вміти визначити ціль у житті і розуміти, у якому напрямку слід рухатися. Те, що ти побачив, наочно підтверджує головне для будь-якої людини правило. Не можна влучити в ціль, якої не бачиш.
Отже, запам'ятали, не можна влучити в ціль, якої не бачиш. Поміркуй, чому мудрець не зміг улучити в ціль?
Так, правильно, тому що він її не бачив. А скажи, яке головне правило, якого слід дотримуватись, виконувати, щоб улучити в ціль? Що це за правило? Так, потрібно бачити ціль, потрібно ставити перед собою мету, щоб її досягти. Прочитаймо на сторінці тридцять четвертій правила поставлення цілей. Розгорніть зошит, сторінка тридцять четверта. Прочитаємо правила поставлення цілей. Перше. Щоб досягти успіху в житті та навчанні, слід обов'язково ставити довгострокові цілі, не менш ніж на місяць. Друге. Цілі мають бути особистісно та суспільно корисними. Третє. Цілі мають бути реальними. І четверте. Слід планувати щоденні дії з досягнення цілей. Отже, поміркуйте, який пункт плану поставлення цілей відповідає цій притчі. Добре, придумай та напиши власне правило, яке можна було б використати як мораль до притчі мета. Напишіть правило. Натисніть на паузу та виконайте це завдання. Виконаємо вправу третю. Перед вами таблиця. Заповніть її. Розширь свій перелік цілей, склавши невеликий план їхнього досягнення. Зверніться знов до правила поставлення цілей, що на сторінці тридцять четвертій. Напишіть мету, яку ви ставите, термін і що для цього треба кожного дня робити. Наприклад, мета – читати понад сто сорок слів за хвилину. Термін – один місяць. І щоденні дії. Кожного дня вправлятися у читанні.
Натисніть на паузу, поставте, поставте цілі, визначте терміни і вправи, які ви будете виконувати для досягнення мети кожного дня. Вправа чотири. Виконаємо вправу на визначення швидкості читання. Приготуйтеся. Читати будете одну хвилину. За моїм сигналом починаєте. Отже, ви готові? Починаємо. Стоп. Визначили швидкість читання. А зараз прочитаємо цей текст від початку до кінця. Читаємо разом. Планети Сонячної системи розрізняються розмірами, масою, складом та відстанню від Сонця. Що більша маса планети, то потужніше її гравітаційне поле. Від його величини залежить, чи може планета утримувати навколо себе атмосферу і супутники. Найменші планети Меркурій і Венера не мають супутників. Планети земної групи мають тверду поверхню, а планети-гіганти складаються з газів і льоду. Меркурій – найменша планета Сонячної системи. Меркурій не захищений атмосферою від метеоритів, тому вся його поверхня всіяна численними кратерами. Венера обертається у зворотному, порівнюючи із Землею напрямку. Сонце на ній сходить на заході, а заходить на сході. Має щільну атмосферу, що утримує тепло біля поверхні, тому ця планета, а не Меркурій, найгарячіша в сонячній системі. Марс – найбільш вивчений сусіда Землі. Тривалість доби майже дорівнює земній. Має два супутники. Поверхня Марса – кам'яниста пустеля червонуватого кольору, де трапляються згаслі вулкани, а також лід. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи, обертається навколо осі швидше за інші планети. Доба дорівнює приблизно десяти годинам, має найбільш природних супутників – понад сімдесят. У Сатурна найбільші планетарні кільця, розміщені близько одне до одного і здаються суцільним поясом. Вісь Урана нахилена майже під прямим кутом, тому він обертається лежачи на боці. На полюсі Урана, оберненому до Сонця, тепліше, ніж на його екваторі. Найвіддаленіший від Сонця Нептун відкрито не за спостереженнями, а завдяки математичним розрахункам. Рік на Нептуні дорівнює приблизно ста шістдесяти п'яти земним рокам. Дочитали цей текст до кінця, дізналися інформацію про планети Сонячної системи. А зараз виконаємо таке завдання. Оберіть одну планету Сонячної системи і розкажіть, що вам про неї відомо. Якщо забули, то можете повернутися до інформаційної довідки. Натисніть на паузу і розкажіть своїм близьким, що ви знаєте про якусь одну планету Сонячної системи. Вправа шість. Розгадайте ребус від Аї. Відповіді напишіть. Натисніть на паузу. Виконайте завдання самостійно. Перевірмо. Перше слово, яке ви розгадали, це, це завзятість. Друге слово – це ціль. Наступне слово – гравітація. І останнє слово – це, це супутник. Кажи, про що можна розповісти, використовуючи ці слова?
Виконаємо вправу сім. Завдання від Бубу. Перше завдання. Заміни сталий вислів одним словом. Натисніть на паузу. Виконайте це завдання. Отже, єдиним фронтом. Дружно, разом, згуртовано. Підставити плече, допомогти, тримати під крилом, оберігати, виконати, викинути з голови, забути, узяти гору, перемогти. Друге завдання. Використай отримані слова для створення формули успішної роботи в команді. Ми успішні, бо. Напишіть. Я поки що запишу слова до вправи один. На наступному уроці прочитайте вашу формулу успішної роботи в команді. Підведемо підсумки нашої роботи. Так що ж означає вміти ставити мету? Чи пам'ятаєте ви правило? Не можна влучити в ціль, якої не бачиш. А як, а яка тривалість року на планетах гігантах? Як тривалість року на планетах пов'язана з відстанню від Сонця? Добре, молодці, гарно попрацювали, час відпочити. Але не забудьте виконати домашнє завдання у зошиті для домашніх завдань, що на сторінці До уроків шістдесят сім, шістдесят вісім і шістдесят дев'ять. Ось такі уроки ви знаходите в зошиті для домашніх завдань. Це сторінка четверта і п'ята. Я прощаюся з вами до наступного уроку.